Доброго дня, друзі! А чи знаєте ви, що зараз квіти осінні найкращі для того, щоб з них виготовити різні вироби красиві? Тож ми з вами сьогодні спробуємо виготовити з пластиліну подарункову таку гарну корзинку. Вам для цього треба дощечка для ліплення, вам треба пластилін, модулін або кольорова глина і, звичайно, що природні матеріали. Я вибрала ось такі гарні квіти природні, квіти осені, які подарують всім гарний настрій. Тож починаємо. Перша наша заготівочка. Я обрала кольори осені, жовтий колір листочка, розім'яла пластилін, зігріла його руками, щоб він був теплий, для формування форми корзинки. У нас було коло, потім ми його приплюснули і видовжили по краях. Тепер ми можемо сюди покласти, ось подивіться, чорнобривець, такий гарний, ще один чорнобривець, щоб прикрасити нашу корзинку. Ось такі вони гарні, ці чорнобривці в корзиночці. А зверху я додала ось такий гарний рожевий з білим, з помаранчевий колір квіточку. Ось вона. Тобто у нас вийшла корзинка, а в корзинці розміщені квіти. Так само ви можете виготовити іншого кольору корзинку. Ви просто видовжуєте ваш колір, який ви обрали, і робите ось таку формочку видовжену. І на цю видовжену формочку, вже заготовану, ось вона видовжена формочка, ви розміщуєте ваші квіточки. Ви можете виготовити також з паперу квіточки, якщо це не природний матеріал. Тож, ми з вами сьогодні виготовили ось таку красу, красиві ось такі квіти у корзинці. А чи знаєте ви, що треба для того, щоб такі квіти виростити? Правильно, для цього треба їх поливати. Ось як дівчинка на картиночці, вона доглядала влітку і навесні за квітками, і вони їй віддячили за це такою красою, якою можна милуватись і яка дарує всім гарний настрій. Тож, всім вам гарного навчання і будьте розумні і всім щастя!